Привіт всім! Сьогодні розкажу і покажу, як застейкати свої кейки на площадці CakePad. Тут проходить зараз такий sale, IDO, так зване Level Up. Але нам потрібно мати наші кейки в сіті Monad. Так як всі біржі дають вивод на Binance Smart Chain свої токени кейка, то нам треба їх забріджити в сеть Monad. Для цього нам потрібно використати bridge Monad. Є такий сайт monadbridge.com. На ньому заходимо. І до цього вам потрібно на свій гаманець скинути, наприклад, в сеть Binance Smart Chain свої кейки, зайти на цей сайт, підключитися і вибрати ту кількість кейків, які ви хочете обміняти. Я виберу 10, нажму трансфер. Потім нажимаю підтвердити, комісія 4 центи. Транзакцію підтверджено. Ще одне підтвердження. Нажимаємо підтвердити. Все, транзакцію підтверджено. І ждемо, поки транзакція виповниться. Так, транзакція виконалась. Тепер вертаємось назад на наш CakePad. Нажимаємо плюсик. Нажимаємо Max. Confirm Deposit. Підтверджуємо транзакцію. Транзакція підтверджена. Підтверджуємо ще одну транзакцію. Підтвердити. Транзакція підтверджена. І тепер наші токени в пулі. Все, тепер потрібно зачекати кінця таймера. Ми отримаємо свою нагороду. Ось зможемо її заклеймити. Отут появиться кнопочка чи зліва, чи справа claim, і ми заклеймимо. Но нам потрібно також мати і монети Monad в сіті Monad, щоб здійснити ці транзакції. І щоб закинути теж пул, цей, потрібно теж монети Monad. Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо щось було незрозуміле, напишіть в коментах, я роз'ясню. Всім удачі, всім пока.